Українська армія отримала від Словаччини тридцять бойових машин піхоти. Про це повідомив міністр оборони країни Ярослав Надь. У своєму Twitter посадовець зазначив, що тридцять словацьких бойових машин піхоти Б М П один передано Україні на підставі угоди про круговий обмін з Німеччиною. А також подякував міністру оборони Німеччини Крістіне Ламбрехт за чудову співпрацю. За домовленістю з Берліном Словаччина отримає від Німеччини п'ятнадцять бойових танків «Leopard два А чотири», включаючи запчастини, боєприпаси, а також навчання для військових. Зокрема, перший танк прибуде в грудні, а потім протягом дві тисячі двадцять третього року щомісяця країна буде отримувати одну-дві одиниці техніки. Б М П один – перша радянська серійна бойова броньована гусенична машина, здатна плавати та призначена для транспортування особового складу мотострілецьких підрозділів на поле бою, а також для сумісних дій з танками у бою. Б М П один є першою у світі серійною бойовою машиною піхоти.